Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
За що тебе поважають друзі?
Мої друзі поважають мене за великий хуй, тому що ну, у кожного хлопця є дванадцять сантиметрів такий болтяра.
У роті.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Доброго дня, мене звати Юля, мені тридцять один рік. Я фітнес-тренер. Питання номер один.
Привіт, Юля.
Привіт.
Прошу вибачення, бізнес чи фітнес?
Фітнес.
Ого, Юля, обери мене номер два.
Так, питання перше. Який твій найбільший мінус? Хлопець номер один.
Дякую, Юля, що ти розумієш, що я хлопець номер один в твоєму житті. А, мій найбільший мінус – це моє ай к'ю. Воно від'ємне.
<laughs> Добре. Хлопець номер два.
А, мій найбільший мінус те, що я дуже сильно, занадто сильно піклуюсь про жінок. У всіх.
Піклуєшся?
Піклуюсь.
Так це не мінус, мабуть.
Це мінус, повір.
Ладно, добре. Хлопець номер три.
Найбільший мінус. У мене їх декілька. На банківському рахунку. Зір. І коли я донатив на байрактари, як мінімум один росіянин. Фу.
Хлопець номер чотири.
Я дуже веселий.
Я почула. Хлопець номер п'ять.
Так, оригінальна відповідь вже була, але мій єдиний мінус – це мінус три, е, зір, да? Ха-ха.
Ага. Добре. Хлопець номер шість.
У мене є тільки один мінус, я стендап-комік.
Та хлопець номер сім.
У мене єдиний мінус, що я не познайомився з тобою раніше.
О, мама.
А ще я, а ще я дуже добре Роблю кунілінгус.
так, це був підкат. Добре. А можна мені, будь ласка, нагадати, хто сказав, що в нього там зеро на, на щоці банковському на рахунку?
Ах ти меркантильна, блін.
Ось той і вибиває. А, друге запитання у нас: як ти будеш ніжно мене називати? Хлопець номер один.
Порося. Стоп! Тому що після сексу зі мною в тебе оргазм буде теж тридцять хвилин.
Круто! Так, хлопець номер два. Як ти будеш ніжно мене називати?
Лапа, лапочка, лапуся, ти красуня, красотуся.
Ну, це банально дуже. Ну, добре.
Охуєть, рифма.
Хлопець номер чотири.
Гантелька.
О, хлопець номер п'ять.
А, буду називати тебе твоїм ім'ям, тому що котики, оці гантельки, це для тих, хто не запам'ятовує ім'я Юля.
Дякую. Хлопець номер шість.
Я буду називати тебе моя королева, Єлізавета.
Ну, таке собі. Хлопець номер сім.
Я буду називати тебе моя булочка, тому що я, ти фітнес-тренер, тебе сто відсотків гарні булочки.
Ну жопа.
Дякую.
Ну жопа, очко, сракотан.
Ого, це хто сказав тільки що?
Бля, вона тебе як йобне.
Так, номер два вибуває. Однозначно.
Юля, диви, ти дуже легко ведешся на всяку діч і фейк.
Що?
Це, це не я сказав останнє. Але виявляється, що так.
А, ну тобто тебе підставили?
Мене підставив навіть той, хто не приймає участь в цьому шоу. Ти уявляєш? Юль, що будемо робити?
Так, що будемо робити?
Так, Юль.
Давай, щоб я довго все ж таки не думала і не гадала, давай все ж таки номер два.
Вельми дякую.
Якщо не буде опалення, що ти будеш робити, щоб нас врятувати? Хлопець номер один.
Відправлю тебе в Польщу на заробіток.
Добре, хлопець номер чотири.
Ем, я, напевно, скоріш за все, намажусь, е, намажу яйця фіналгоном і буду горіти, блядь. Е,
І що? Далі?
І візьму в рот.
це не я сказав про рот. Ну, розігріваюча мазь, яєчка ніжні е, і дуже гаряче, коли холодно.
А мені від цього що?
Вони у нього просто великі, як квартира.
Хлопець номер п'ять.
Так, я розумію, ти дівчина практична, тому я просто куплю генератор на п'ятнадцять літрів і нормально будемо жити.
О! Мужик сказав, мужик зробив. Хлопець номер шість.
Е, дивись, я не дозволю тобі залишитись в холоді. Я покликаю свого кращого друга, це комік номер один. Ми будемо тертись членами один об одного і, е, е, і, і допоможемо тобі зігрітись.
А як їй до неї тепло дойде?
Я зрозуміла. Хлопець номер сім.
А я забороню тобі брити ноги, і ти не змерзнеш.
Я не дуже люблю тройнічки, тому хлопець номер шість вибуває. Да. Яке твоє стоп-слово в сексі? Хлопець номер один.
В мене не слово, в мене фраза «пробач, я більше так не буду».
Угу. Хлопець номер чотири.
Юля, підстрахуй.
В смислі?
Ну, типа, жим льожа, ти ж тренер.
Ага, добре. Хлопець номер п'ять.
Стоп-слово звучить так. Ющенко так. Але після нього ще ніхто не зупинявся.
За Ющенка!
Хлопець номер сім.
Я розумію, що дівчині не подобається секс зі мною, коли вона мені бризкає перцовим балончиком в лице.
Так, хлопці, дивіться, я не дуже е, зрозуміла шутку про Ющенко, тому номер п'ять. Питання номер п'ять. За що тебе поважають друзі? Хлопець номер один.
За те, що я дозволяю їм займатися сексом з моєю дівчиною.
Мужик, поважаю.
А чому я про це не знав весь цей час?
В мене з'явився новий друг.
У нас всіх з'явився новий друг.
Хлопець номер чотири. За що тебе поважають?
За те, що я дуже веселий.
Ага.
Поважаю.
Та хлопець номер сім.
Мої друзі поважають мене за великий хуй. Тому що ну, у кожного хлопця є дванадцять сантиметрів такий болтяра.
У роті.
Юля, в мене є враження, що їм тут і без тебе весело. В принципі, можна не обирати.
І в мене таке ж враження, да. Мабуть, хлопець номер чотири, який дуже веселий.
Да, фінал.
Фінал. Битва титанів, так? Що ти будеш робити, якщо я німфоманка? Хлопець номер один.
По-перше, подякую твоєму батьку, це по-перше. По-друге, німфоманка, це скільки разів на тиждень ти хочеш займатися сексом?
Німфоматка.
А якщо це не, не на тиждень, а на день?
Ну скільки?
Це в Директ.
Ха-ха. Добре, я буду твоєю секс-лялькою.
Хорошо. І е, хлопець номер сім. Да?
Можна ще раз питання, будь ласка?
Е, що ти будеш робити, якщо я німфоманка? Ти в нас романтик такий.
Та піздець.
В смислі, якщо? Ну, типа, бля, ну, типа, в смислі, якщо, бля. Типу, я на це розраховую.
Ага. Вибиває один. Тому що сім – це моя улюблена цифра.
А, то тут так вибирають, да?
І не тільки.
Поздравляємо! Вітаємо!
Всім привіт!
Підписуйтесь!
І, лай, і лайкайте!
Чувак, нема часу, нема часу.
Привітик, мене звати Катя, мені вісімнадцять і я нічим не займаюся в цьому житті. Так, питання. Якщо б ти міг дізнатися щось про своє майбутнє, що б ти хотів знати? Хлопець номер один.
Чи ми будемо нічим не займатися з тобою разом?
Окей, хлопець номер два.
Коли я повезу тебе в відпустку, куди? На Багами чи в Черкаси?
А, краще в Житомир. Номер три.
А, дивись, я хотів би дізнатись, де ти будеш жити через десять годин, і я дуже хотів би, щоб це була моя ванна.
Окей, номер чотири.
Чи буде в мене сьогодні секс з вісімнадцятирічною?
Ні. Номер п'ять.
Чи знайдеш ти роботу? <laughs> Ну так, просто цікаво.
Я також хочу.
А до того майбутнього це взагалі.
Хлопець номер шість.
Е, я би хотів дізнатися, коли паде режим в Росії.
О. І хлопець номер сім.
Принципово ніхера не хочу знать, хочу быть фаталистом до конца. Манал-манал.
Е, номер сім, до побачення.
Отак тут з театралами, блядь.
Ну, звісно.
Sorry. Е, який ваш найцінніший спогад? Хлопець номер один.
Я колись працював у Аромакаві, і в мене в ларьку не було туалету. І я в кущах вночі какав пакет.
А на другий день заварював.
Заварював відвідувачам, коли вони просили чай з обліпихою.
Так фірмовий смак аромакави з'явився.
Номер два.
Найцінніший спогад?
Угу.
А, коли ти зайшла в ці двері.
Бо він тебе не бачив.
Номер три.
А, мій найцінніший спогад – це коли мені лікар сказав, що двадцять сантиметрів – це непогано, а навіть дуже добре.
Мощно, мужик.
Може, в нього ніготь на нозі двадцять сантиметрів, що ти знаєш?
Мрії є мрії. Хлопець номер чотири.
Мій найцінніший спогад – це цитата мого вчителя по сексуальному вихованню. Якщо тобі жінка каже «ні», значить вона каже «так». Ти вже своє «ні» сказала.
Понятно. Номер п'ять.
Як я забрав десятку баксів.
Найцінніший, да.
А десятка – це десять доларів чи десять тисяч доларів?
Пацани, це ж для неї, це не для вас. Чого ви цікавитесь?
І хлопець номер шість.
Е, у мене був ді ві ді-плеєр, і там ем- емблемка гуляла по екрану, і коли вона в кут в'їбалась, знаєш, е, чітко. Найцінніший спогад.
Е, ні, ні. Це не найцінніше, як мені здається. Мені не подобається. До побачення.
Зумерша.
Здорово.
Привіт. Якщо б ти знав, що через рік раптово помреш, чи змінив би ти щось у своєму житті? Хлопець номер один.
Так, я б сидів би тут не з пацанами, а там з тобою за ширмою.
Окей, хлопець номер два.
Вітаю, Катерина, знову. Значить, е, якщо б я через рік е, помер, що б я змінив? Я би перелопатив нахуй весь твій інстаграм, но знайшов би тебе раніше.
Я думала, там змінив би моє прізвище на твоє, але окей. Хлопець номер три.
А, дивись, якби я знав, що ти через рі- що я через рік помру, я би дуже сильно працював, щоб назбирати грошей і потім заплатити своєму другу, щоб він тебе їбав після моєї смерті. Тому що на цій планеті є тільки два класних коханці – це я і мій друг.
Окей, прийнято.
Я його друг, кстати.
Хлопець номер чотири.
Я би знайшов усі е, можливі способи домовитися із Тарасом Григоровичем Шевченко, щоб поема та картина Катерини були написані в твою честь.
Оу, кайф.
Ідейно-тематичний зміст у поемі «Катерина» Шевченко вперше звертається до розробки сюжету про жінку-страдницю, покритку.
І що там?
Сюжет і композиція цей став місце, де відбудеться трагедія, вітер заметі і слід загиблої героїні.
Кайф. І хлопець номер п'ять.
Ну дивись, я б е, взяв би з собою свою машину і приїхав би на ній, а так я просто не очікував, що ти будеш тут, і я на траліку. Але можу викликати таксі.
Не зря ти помреш, коротше, блядь.
Ну давайте вже за традицією. П'ять, до побачення.
А ти розумієш, що можна будь-який номер зрізати, а не...
Да, там насправді. Е...
Буває, sorry. Наскільки теплі стосунки у твоїй сім'ї? Хлопець номер один.
У шістнадцять років мій батько подав на тест Д Н К, щоб перевірити, чи я його син.
І що там?
Я його син. Але у нас такого в сім'ї не буде. У нас будуть всі не наші діти.
Окей, хлопець номер два.
Коли я дзвоню своєму тату і спитати, як у нього справи, у нього є коронна фраза «ще не здох».
Ще не здох.
Да.
Кайф. Хлопець номер три.
А коли я згадую наші сімейні вечері, вони мені здаються доволі таки теплими, але я думаю, вони не такі теплі, як твоя кіска.
Ну що сказати, мужик?
Окей, хлопець номер чотири.
Я був дуже холодним у своїй сім'ї, тому що я зберігав енергію для того, щоб подарувати все тепло тобі. Виходь за мене.
Ну це мило. Хлопець номер три, мені не сподобалось, sorry.
Блін, ну куди ти про гарячу кіску, Руслан?
А, бля, Юля, серйозно?
Ну.
Заверши речення. Хочу, щоб у мене був хтось, з ким я міг би поділитися. Продовжи. Хлопець номер один.
Не хочу ні з ким ділитися тобою.
Нормально, нормально. Хлопець номер два.
Кат- Катруся, вітаю ще раз. Значить, хочу, щоб у мене був хтось, з ким я міг би поділитися своїм піструном.
Взяв після Катрусі, все запоров просто. І хлопець номер чотири.
Е, з вами вже віталися, Катерина?
Е, ну, давай ще раз.
Доброго вечора.
Добрий.
Е, що ж, е, я продовжу речення. Хочу, щоб у мене був хтось, е, з ким я міг би поділитися власними е, пере...
Ви, блядь, настільки одинокі, нахуй, чи що, блядь?
Я. Е, ось, і от після. Ось, ось! Чекайте, це все заплановано. І ось я дуже би хотів, щоб я міг спокійно поділитися ось такою ось непідготовленою відповіддю, і на себе ніхто ніяк не відреагував негативно, тому що я хочу, щоб мене мої люди не оцінювали.
Красиво, красиво.
Ну так класно наче. А, ні, давай, sorry. Мінус четвертий.
Я в фіналі? Я в фіналі? Я в
Так, ну що, останнє? Який момент був найбільш незручним у твоєму житті? Хлопець номер один.
Той, що найбільше запам'ятався.
Справедливо. Хлопець номер два.
Самий незручний момент, напев- напевне, зараз. Тому що до цього моменту все життя думав, що голос мами наймилозвучніший, але ти зайшла і говориш, я такий йо.
Ну це мілашно, це мілашно. Ну він перемагає, я не можу. Я не можу. Мінус номер один. Дякую, ти був класний. А, так я тебе знаю.
Мене теж знаєш,
Так.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти й особисті.